Вони допомагають у найважливіші моменти з перших годин життя і до найтяжчих викликів. Вчасно поставлений діагноз, правильне лікування, вдала операція, ефективна реабілітація – усе це змінює долю, рятує життя і дає шанс почати все спочатку. У медичних закладах нашої громади працює понад 2600 людей, і кожен із них важливий. У переддень професійного свята медичних працівників представники влади побували у лікарнях та поліклініках Білої Церкви. Вітали колективи, дякували особисто, вручили відзнаки тим, хто щодня оберігає наше життя і повертає надію.
Важка робота, тому що ви ті люди, які зустрічають сьогодні пацієнтів. Кожна хвора людина, ну, зрозуміло, що вона йде не з позитивними думками. Кожному з вас приходиться бути на своєму місці десь психологом, пропустити через себе і не передати далі. Ми вас цінимо, ми вас поважаємо. Ми почали з вами медичну реформу, яка, я думаю, в кінцевому принесе користь саме для наших містян, для білоцерківців.
Це професія від Бога. І це не вибір, а це покликання. Я хочу сказати більше, що це мистецтво. Тобто я хочу, щоб ви всі мали шану, повагу від своїх пацієнтів, від близьких, від колег.
Медики – це не просто фахівці, це люди, які свідомо взяли на себе величезну відповідальність за життя та здоров'я людей. У наших медиків сотні, тисячі людських історій, де головне – щасливий фінал. Вони просто роблять свою роботу, але для когось це збережений всесвіт. Ми дякуємо усім, хто щодня працює в медичній системі, на передовій, в реанімаціях, у військових шпиталях, в кабінетах лікарень та амбулаторіях. Бажаємо вам миру і в країні, і у серці, щоб завжди поряд були ті, хто цінує, розуміє і завжди підставить плече у складну зміну чи на чергуванні. Зі святом, наші медики! Низький уклін за вашу роботу, силу, людяність і професіоналізм.
Напередодні професійного свята наших медичних працівників хочеться привітати всіх людей, які обрали цю спеціальність. В цей день також хочеться згадати медичних працівників, які несуть свою службу в самих гарячих точках нашої держави, які щодня дбають про наших військових. Щиро вдячний кожному, хто на своєму робочому місці наближає нашу перемогу, рятує людське життя, дарує віру й надію. Будьте здорові, будьте щасливі і будьте найкращі.